Ми знаходимося на Солар Star Agro, завершуємо об'єкт по крапельному зрошенню і по ландшафтному. Зараз ми покажемо, які роботи ми тут провели. По крапельному зрошенні тут у нас площа пів гектара, фруктові дерева, кісточкові і виноградник. На даній площі крок посадки різний, тому що є і інтенсивний сад, і є стандартний через три метри. Відповідно, там знаходяться різні види крапельниць. Де інтенсивний з кроком сорок сантиметрів, Метцерпласт, трубка з компенсованим емітером Вардіт, два і один літр вилива. А де три метри, то йде вже сліпа трубка з компенсованими крапельницями Галі чотири і два. Встановлено бочку на двадцять п'ять кубів. В приямку знаходиться насосне обладнання і фільтрація з виводами на різні рукава, тому що в нас ще є і ділянка з ландшафтним поливом, фертигаційний вузол для внесення добрив. Насос захоплює основну воду і заодно з маточного розчину забирає добрива і подає його в крапельне зрошення. Плюс дана ємність буде задіяна ще в реверсі на цех виробництва, де потрібно буде охолоджувати цех. От. І є виводи для того, щоб подавати звідти теплу воду, забирати звідси холоднішу, таким реверсом працювати і підігрівати заодно ємність. Дана ділянка для ландшафту, тут буде газон, плюс декоративні рослини, вона ще довершується, ще засипаю траншеї і будемо встановлювати форсунки для, і налаштовувати їх. Плюс на декоративні дерева ще встановлена крапельна стрічка, та ж самої фірми Metzer Вардіт, емітор, для забезпечення водички для наших рослин. Тут у нас знаходиться розпредільча коробка з кранами, тобто колодязь стандарт з розпредільчими кранами для крапельного зрошення, для виводу на водорозетку. На системі зрошення ландшафтного поливу використовуємо фірму Hunter, це американський бренд, доволі якісний і надійний, і все буде гарно працювати.